Привіт! Сьогодні ми з тобою познайомимось з найтеплішою порою року – літо. Що ж таке літо? Для мене це аромат моря та ягід, гарний настрій та нові друзі. Дуже жарко. Висока температура повітря дозволяє одягнути легкий літній одяг. Наша шкіра радіє від сонячних променів. Літній дощик поливає рослини, які швидко ростуть під впливом вологи та сонця. Влітку після дощику можна часто побачити веселку. Тварини та птахи зрощують своїх дитинчат. Нарешті достигають ягоди та фрукти. Саме влітку можемо насититися ними досхочу. Мм, відчуваєш смачний аромат варення? Яке твоє улюблене? Моє малинове. Саме літом готують запаси на зиму. Крім варення та джемів, наші матусі та бабусі роблять заготовки із овочів, які вже виросли на городі. Звичайно ж, щоб був урожай, всім овочам та ягідкам потрібен догляд. Ти допомагаєш рідним поливати рослини? Так, молодець. А ще влітку є багато розваг. Можна з друзями покататися на велосипеді, з'їздити з рідними на пікнік, скупатися в річці чи морі, чи навіть в басейні. Але пам'ятаємо про техніку безпеки поводження на воді. Обов'язково слід зліпити замок з золотистого піску, спуститися з гірки у аквапарку. Літо – це час для здобуття найяскравіших емоцій. Влітку дідусь збирає мед на пасіці. Там бджілки активно працюють, збирають із квітів пилок і перетворюють його на мед. Літо, як і зима, весна, осінь складаються з трьох місяців – червня, липня, серпня. Червень в саду достигають черешні. двадцять восьмого червня святкуємо День Конституції України. Липень. Цвітуть липи, в цей час збирають липовий цвіт, з якого восени та зимку заварюють чай, який допомагає справлятися з вірусними захворюваннями. шостого липня святкують Івана Купала. Свято влаштовується на березі водойми. Традиційно дівчата запускали вінки, щоб дізнатися свою долю. Серпень – місяць, коли проходять жнива. Комбайни косять пшеницю на полях, з якої згодом виготовляють борошно. двадцять четверте серпня. Всі українці святкують День Незалежності. Ось і все. Ось таке яскраве літо.